У фруктовому саду дендрарію мешканця Чорного Потоку Ярослава Василишина на схилі гори благоухають плодом шістдесят сортів яблук, двадцять сортів груш, двадцять сортів винограду, персики, кизил елегантний і таке інше. Людина на камені виростила райський сад.
Я так якби хотів продовжити вуйкову династію, але якщо б воно не було всередині в мене, ну, не закладено в душі, то в примусовому порядку цього навряд чи би вийшло. Ну, так як вуйко займався з сорок сьомого року садівництву, це започаткував тут. І в той час ніби багато людей тут хотіли цим зайнятися. Ну як хотіли? Хотіли в тому розумінні, що думали, що це дуже швидкий успіх, результат отримати. Але садівник отримує результат десять-п'ятнадцять років. Він тоді може сказати, чи це добрий чи недобрий результат він отримав. І все. І так, що всі відказались. Рік-два на плаву побули і все, і позникали, позгортались свою діяльність. А вуйко до сьогоднішнього дня. Ну і я, так як я при нім тут виріс, і він мені просто іскорку ту е, подав, а я її, ну, постарався вже пронести по своєму шляху, як зміг.
Кожне наступне фруктове дерево – окремий сорт. Яблуня циганка, на якій яблука робляться як воскові, кизил елегант, яблунівська груша мадам Бале, яблука скіфське золото, повністю фіолетове дерево, бо його обліпили сливи. Всі сорти найвищого класу садівництва України.
У мене, починаючи з літніх сортів, це є сорт е, улюблена клапа, Тисинівка, це місцевий сорт. Тепер є фаворитка, е, тепер є Стар Кримсон, це з літніх сортів, такі, що у порядку серпень, початок вересня. А з осінніх сортів там іде така груша велика, Микола Крюгер, Ноябрьська, конференція, Кучерянка, тепер Вижниця. От ми якраз біля груші Мадам Бале, отака велика бомба, що буває навіть до триста п'ятдесят грам. З зимових сортів це є Стрийська, Парижанка, Яблунівська.
Пан Ярослав Василишин закоханий у свій сад і постійно доповнює його новими сортами, співпрацює з інститутами, товариствами і іншими садівниками-аматорами.
З дев'яносто восьмого року мені так, ну, склалося, що я мав можливість дістати в Києві в інституті хороших сортів. Я привіз сорок сортів яблук і десь двадцять сортів груш. груш.
Ну і слив там, черешень. Ну і я просто започаткував. У нас тоді, на той час у нас було десь по порядку шість-сім сортів, ну до десяти сортів все, яблук і там чотири-п'ять сортів груш. А я просто поповнив колекцію і автоматично тут у мене та як дослідна ділянка, де вирощується і приходить, навіть і мені з інституту от в тому році вислали колоновидні сорти і рідкісні сорти груш, людина така, Матвієнко Микола Васильович. І я порадив просто мені, щоб, каже, на Прикарпатті, хай воно тут у тебе покаже результат. І я б хотів теж тим, люблю то і хотів би тим займатися далі по можливості.
Ярослав постійно втомлений, це каторжна робота. Але цей хрест саду він несе із радістю, бо працює і для себе, і для людей. Для того він посадив розсадник саджанців високого класу.
А працюємо дійсно, деколи приходить з розсаднику я в одинадцятій годині вечора, я ще лише тільки вечеряю. І йде, йде робочий день, продовжується навіть до другої, до третьої години, особливо в цьому році, коли був полив, я навіть приходив третя, пів четвертя година ранку. Це, це не кожен день, але це буквально другий, третій день, коли треба було розлити півтора тони води шлангом і перед тим зрихлити, це не так просто. Хто завітав до мене в розсадник, він ніколи не сказав, що пішов з пустими руками. Цікаво все, починаючи від груші, черешні, груші, яблуні, черешні, сливи, персик, абрикос, е, таке, дерево, гінго тепер, ну і багато чого такого цікавого, агрус, позички, смородина.
Пан Ярослав кожне дерево знає по імені, може пройти всім садом і розсадником із зав'язаними очима. Окрема тема розповіді – виноград.
Для нашої місцевості дуже підходить сорт е, винний і такий універсальний сорт Буфало, який має хороший вміст цукру і хороший мускат. Христина для білого вина, є Ізабела Банська, тепер є сорт Юпітер, кишмиш запорізький, Агат Донський, так, Чорний гриф, Голубок, Вікторія, кишмиш білий. Ну і багато таких нових сортів. От, е, тепер е, маркет американський, ну бачу, щось ягода у нього маленька. А з укривних таких сортів є сорт Аркадія, новий подарок Запоріжжю, Е, Преображення, тепер е, Лора. Я, е, наприклад, з винограду е, Чорний гриф і Буфало, вино можна зробити, навіть можна порівняти з Ізабелою Закарпатською. О, до речі, є Ізабела, Велес у мене сорти винограду ці, ці кишмишівської групи. І я знаю, що мати хороші виногради, вино можна зробити, де у Франківську можна дегустаційну оцінку на фестивалі шостому, який вже скоро буде, там можна здобути непогану оцінку на дегустацію вина.
Все це поливається чистою водою із дуже давньої керниці, про яку в горах кажуть, цю воду ти маєш цілувати. І взагалі, тут вся родина у пана Славка – це гарні талановиті люди, особливо вуйко, який почав цей сад, а також зробив кольоровий буковий паркет із мініатюрних кубиків, а також сконструював свою коробку передач для автомобіля. А діти обрали сучасні професії.
Маю сина, який в Франківську має свої, свої справи, дочка, фармацевт. На даний час, на даний час я вже став буквально пару днів тому дідом, і так що тепер я мушу ще знову більше вдосконалювати, тому що одиниця вже сімейна у нас вийшла більше. Треба комусь <laughs> обезпечувати.
На подвір'ї родини Василишинів хати різних поколінь, є навіть хата прадіда, яка стала особливою. А в цій старій хаті, яка розташована на подвір'ї нашого славнозвісного господаря дивовижного саду Ярослава Василишина і його дружини Василини, у цій старій хаті знято вісім хвилин фільму «Нескорені» про генерала хорунжого УПА Романа Шухевича. Сам господар Ярослав і його дружина Василина теж були зняті у фільмі.
Бурячиха? Бурячиха, я спрашиваю? <laughs> Бубенцов? Я. Прими. Ай. Ты... Заканчивай здесь, пошли дальше.